Tecno Spark Go дві тисячі двадцять три. Що саме виробникам вдалося засунути в цей неймовірний цінник? Та й взагалі для яких задач краще розглядати даний смартфон? Дивитись на нього я буду через призму його вартості, а вона на секундочку сто доларів, або просто місячний запас Big Mac меню. Дизайн дійсно привабливий, мені дуже сподобався варіант в блакитному кольорі. Задня панель зроблена з пластику, але дешевим він не відчувається. Гарне рішення з одного кольору зробити справжню живу панель за рахунок текстури. На кожному елементі лінії дивляться у свій бік, і за рахунок переливання на них світла виглядає дуже привабливим і живим. Також в дизайні заморочились із розміщенням модуль камер. Вони винесені на окремий величезний острів та навіть нагадують iPhone, що, правда, такий з AliExpress. Також відмічу просто гігантські камери, але, на жаль, за цією гіпервеличиною нічого хорошого не приховано. Праворуч у нас знаходиться кнопка блокування та кнопки регулювання гучності. Ліворуч слот під дві сімки та microSD, тому ви з легкістю можете розширити вбудовані шістдесят чотири гігабайти. Хоча не дуже розумію, що окрім фільмів сюди можна буде завантажити. Знизу динамік, роз'єм Type-C та міні-джек. І ось мій маленький перфекціоніст покинув чат. Бо просто подивіться на цей зміщений від центру міні-джек, ще й який вилазить за поля. Хм, став лайк, якщо відчув цей біль. Сканер відбитка пальця розташований біля модулю камер вгорі. Перше, щоб дотягнутись, потрібно проводити невелику гімнастику пальців. Друге, ваша камера буде постійно зацапана. Сам пристрій на відчуття зібраний надійно. При трясінні тут навіть кнопки не хитаються. В цьому плані Tecno молодці. ай пі ес-дисплей з роздільною здатністю тисяча шістсот на сімсот двадцять і має двісті шістдесят дев'ять пі пі ай. При звичайному користуванні видимих пікселів я не помічаю, але загалом картинка виглядає грубоватою, ніби на неї накинули ефект різкості. Кольори відображаються тьмяними, яскравості, як на мене, в цей прайс засунули достатню кількість. Але я навіть не вмикав адаптивну підсвітку, вона тут є, викрутив на максимум і жодного разу не зменшував. Що дивно, так це те, що дисплей не переходить у якісь жовті або сині відтінки, як частенько зустрічаються навіть в дорожчих моделях. І звісно, ми маємо лише шістдесят герц. Із незручного так це діапазон спрацьовування бігунків та інших перемикачів. Вам потрібно або попасти пальцем ідеально в маленьку крапочку, або мучитись, як я роблю це зараз. По олеофобному покриттю тут теж все так собі. Його або зовсім немає, або якесь таке супер мінімальне. Але знову ж таки, дисплей – це лише якийсь відсоток від вартості телефона, і я тут не можу вимагати від нього зірок з неба. Для цього пристрою це гарний дисплей.
Звісно, тут немає стерео, і, як на мене, динаміки занадто тихі та мають плоский звук. І якщо вже питання не стоїть в якості звучання, тому що ну, за такий цінник чисто ну, фізично сюди не вставити гарні динаміки, то потрібно було б їх зробити хоча б голоснішими, щоб точно не пропустити дзвінок. Ну, як на мене, в цьому телефоні це основне. Відразу скажу, що камери у цьому смартфоні передбачені суто для повсякденної рутини, наприклад, фотографії лічильника. Якщо ви шукаєте пристрій для фото та соцмереж, то, скоріш за все, доведеться викласти відразу більшу суму, тому що і конкуренти тут не пропонують жодного камерафона. Нічна зйомка схожа більше на те, що камера у мене замазалась пюрешкою, яку я їв на вечерю. А ще, як мені здається, що камера трішки йде у зелені відтінки, і особливо це стосується скінтону. Тротлінг-тест повів себе дуже дивно, і як мені здалося, що після хвилинного тесту та нагріву процесор вийшов на стабільні показники. Antutu видав вісімдесят шість тисяч, зате Mediatek Helio A двадцять два нагрівся всього на один і чотири градуси, хоча це аж ніяк не рятує продуктивність. Тут повільно все. Провантаження галереї, переміщення між додатками та скролінг навіть підлагує. Цей пристрій можна добре розглядати як другий телефон, наприклад, для роботи в таксі, але в багатьох моментах вам потрібна швидкість та реакція. І тут можна або не прийняти замовлення, або проїхати свій поворот, або ще гірше, так це на ходу відволіктись в телефон, якому потрібно довго подумати. І цього, звісно, робити ми категорично не рекомендуємо. Сканер відбитку відпрацьовує добре, щоправда, теж повільно. І що дивно, розпізнавання обличчя спрацьовує по часу майже як і сканер. ен еф сі тут немає, що дуже прикро. Оперативна пам'ять чотири гігабайти з можливістю розширення до семи та Android дванадцять, що виділяє його на фоні конкурентів, так як вони пропонують більш старі версії та зазвичай всього три гігабайти оперативної. Вердикт по геймінгу. Хочеш гратися, доведеться придивити собі іншу модель. Грати в якісь казуалки, ну, простенькі ігри ще потяне, а на щось більше не варто розраховувати. Акумулятор тут на п'ять тисяч міліампер годин, і оскільки нічим важким навантажити цей телефон вам просто не вдасться, акумулятор живе довго, день стабільно. Але за час користування мені прилетіло оновлення в сорок чотири мегабайти, яке встановлювалось годину двадцять та з'їло тринадцять відсотків заряду батареї. Ще Antutu та Throttling взяли на себе в сумі десять відсотків заряду. І можна зробити висновок, що якщо давати сюди якесь навантаження, ваші відсотки почнуть танути просто на очах. Але він підтримує десять ват, І, в принципі, зарядити його можна буде відносно швидко. Tecno Spark Go дві тисячі двадцять три – це ультрабюджетний смартфон, в якому характеристики відповідають його прайсу. Із конкурентів його зараз вирізняє, ну, мабуть, новіша версія Android та більша кількість оперативної пам'яті. Але якщо взяти всі моделі минулих років, які зараз є в продажі, і просто співставити їх характеристики, то по факту ви отримаєте ідентичність. Ну, якщо обирати телефон між двадцять першим, двадцять другим та двадцять третім роком, я оберу точно двадцять третього року, ну, тому що, ну, це новинка, як мінімум. А взагалі цей телефон потрібно розцінювати як другий телефон для роботи, як телефон для бабусі або для дитини. Так, відправляти листівки в Вайбері та гортати TikTok його точно вистачить. Але якщо ви думаєте взяти його для дитини, щоб вона не грала в ігри, то вона все одно буде грати, але значно менше, тому що, ну, ніяких нервів на це не вистачить. Ось такі думки. А що думаєте ви? Ну, ви знаєте, що робити.